Всім привіт! З вами Таролог Віктор. Сьогодні хочу подивитися з вами розклад на Кривий Ріг, Херсон, Миколаїв, Одесу, небезпека з повітря, а також воєнні дії. Що чекає? Як буде обстановка? А ви підпишіться, поставте лайки, вподобайки, поділіться цим відео, цим розкладом. Поставте коментарі. Не забудьте підписатися. Так, Кривий Ріг. Дивимося воєнні дії, небезпека з повітря. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Є небезпека. Дивіться, перша небезпека, яка падає, це небезпека по заводах. Там, де люди працюють. Карта праці випадає. Але і навіть, я б сказав, тих місць, де проводяться якісь наради. От. Це карта теж випадає. І ця карта випадає того, що десь будуть, навіть я б сказав, і по церквах будуть бити, по пунктах видачі гуманітарки. Ну от, по всьому, по чому прийдеться. Кривий Ріг. Якось так. Особлива небезпека йде вночі. Карта ночі випадає, омани і боротьба. Карта вогню. Небезпеки, вогню. Але захист є. По Кривому Рогу захист є. Карта захисту випадає. Дуже великі переміни чекають Кривий Ріг. Але треба бути обачними і не нехтувати небезпекою. Так, далі дивимося Кривий Ріг. Тут обстріли випадають. Обстріли, люди працюють. Люди працюють. Ну, бачите, тут нічний час, як більше падає карта. І ще говорить коло води, небезпека коло води. І знов вода випала. Знов вода, небезпека коло води, прильоти. І навіть, я б сказав, не тільки дрони, але щось тяжке. Тут тяжке падає. По домах, по домівках. Випалювання. І в світле, і в світлий час, і вночі небезпека є. Сила. І початок чогось нового, прийняття якихось важливих рішень, масивні обстріли. Люди, знаєте, в мене карта випадає як карта розочарування, на, саме накрутки. Навіть тоді, коли нічого не падає, коли нічого немає, люди вже переживають, накручують себе. І, ну, от якось так, я б сказав.
Постійно думають, багато думають. Перспективи, шукають перспективи на подальше життя. Що робити, як робити? Виїжджати? Виїжджати. Ні, поки що карта говорить, карта дому. Дому. Будьте побільше дома і менше ходіть по вулиці, тому що по вулиці є небезпека. Тут карта говорить, як нібито даже ще планують по якихось місцях зробити обстріли. От, по якихось місцях планують зробити масовані обстріли. Державні установи дуже тут вони дивляться. Державні установи і заводи. От мені заводи саме більше показує по заводах. Давайте подивимося Херсон. Що чекає Херсон? Що чекає Херсон? Херсон, воєнні дії, небезпека з повітря. А ви підпишіться, поставте лайки, вподобайки, напишіть коментарі, поділіться відео, розкладом. Так, Херсон, воєнні дії, небезпека з повітря. Що загрожує? Тут карта випадає фортуни. Ага. Все може змінитися в одну секунду. От нічого не жадали, і не думали, і не мріяли, ідете все спокійно, нічого немає. Тут колесо фортуни, все може перевернутися, як сніг на голову. І дрони. Дрони. Налетіли, і з граю прямо налетіли. І що буде? Та й буде. Карта обманів випадала, це карта загострення і карта е, от якраз обстрілів, обстрілів, швидкісних. Швид, карта швидкості випадає. Даже е, говорить, що по об'єктах, воєнних об'єктах, воєнних об'єктах залізниці, е, потім автобусних зупинках, автобусних вокзалах, от де є транспорт, де рухається, якраз туди і б'є. Але ще каже карта по державні установи. Не забуває, державні установи теж не оминають вони. Ні-ні-ні. Якраз державні установи не оминають. Карта звізди, карта надіжди випадає сонце світу. І ще говорить, що можуть бути проблеми зі світлом. Проблема зі світлом, проблема з фінансами, з гуманітарною допомогою може бути розчарування. Це обстріли.
Обстріли. І знову випадають державні установи. Але розчарування ще може бути і в допомозі якійсь. Тут, як знаєте, не вспівають щось давати, не вспівають постачати. Але карта випадає сильно. Ми сильні і маємо надію, перспективу на майбутнє. Фінансів у нас достатньо. Тобто зброї. Та карта теж зброї випадає. Достатньо. Мир випадає, да? Мир. Мир вночі, омана. Ви знаєте, у мене карта випадає, як нібито щось іде, якась, якась розмова, яка може потягти за собою от відступ цієї війни. Карта миру випадає, перехід в нове. І договор. Ми можемо договоритися, але тут луна, обмани і вибір. Не так просто це зробити, як кажуть. Кожен хоче потягнути одіяло на свою сторону. Боротьба за території. Не кожен хоче відступати. Не можуть, не можуть знайти одного рішення. І це погано для людей. Це погано для людей. Миколаїв. Давайте подивимося Миколаїв. Так, Кривий Ріг обстріли, Херсон обстріли. А що ж Миколаїв робить? Небезпека. А ви не забудьтеся підписатися, поставити лайки, вподобайки, а також не забудьтеся поділитися цим відео. Миколаїв. Що чекає Миколаїв? Воєнні дії, небезпека з повітря. І тут зразу випадає карта. Миколаїв сильний, кріпкий. Випадає карта. Міст, порт, вода. Небезпека, міст, порт, вода. Може бути і по центру. Центр, міст, порт, вода. Але, як я казав, сильний, впевнений, продуманий, просчитаний. Е- керівники думають, планують, роблять захист. Миколаїв. Є лазутчики, доповідають, що робиться. Так, карта праці. Це заводи. Обстріли по заводам.
Там, де багато людей. Вода. Коло води. Коло води, там де багато людей, є плани в них, що зробити, що зруйнувати. Більше всього випадає карта як чи порт, чи міст. От у мене карта випадала міст. Порт, міст якийсь. Я не знаю, Миколаєва, я там не був. Але от що по карті показує, так кажу, боротьба, от вогонь. Вогонь, обстріли, особливо в нічний час. Загострення, особливо в нічний час. Осознання того, що було, у нас усе є на виборі. Сила, праця. Ну, як я й казав, по державних установах, в заводах, державних установах будуть масовані обстріли. Ну і тут же ж отримати щось путем обмана, да? Дуже великі зміни будуть. А які зміни? Які будуть зміни в Миколаєві? Дуже великі зміни. Миколаїв дуже великі зміни. Які зміни? Розчарування випадає. І самонакрутка. А які зміни? Може щось прилетіти і нелегеньке. Це взагалі карта шансу видається. Карта шансу. Але зараз війна, і ми дивимося воєнні дії. І тут випадає обстріли, дивимося, плануємо, куди стріляти. І тут щось велике. Щось велике, вогонь. Початок. Вогонь. Рискнем чимось новим. Не дай Господь. Давайте подивимося. Хай омене. Те, що карта показала, не дай Господь, хай омене. Може, його зіб'ють, не долетить. Одеса, що чекає Одесу. Одесу, що чекає Одесу. Небезпека з повітря, воєнні дії Одеса. Небезпека з повітря, воєнні дії Одеса. Думаємо. Тут карта навіть корабля от випала, бачите? Корабля. Думаємо, яке місце порта. І центр. Порт і центр Одеси. Ну, давайте хотів взяти ще одну колоду, забувся. Це не хорошо. Центр і порт. Центр і порт Одеси. Воєнні дії. Так, небезпека з повітря, Одеса.
Плани, що скинуть нове, великі жертви, обстріли, державні установи. Да, державні установи і переход. Криза. Криза. Плани куди? І тут карта випадає знову. Міст, вода, ніч, порт. Ну, от таке щось. Коло води. Обстріли більше як коло води. Дивляться, планують. Планують, роблять якесь рішення. Плани. Плани продумують, дивляться на ситуацію з другої сторони, дивляться вдаль. Тут карта говорить, знов вода випадає. Знов вода випадає. Кораблі, якісь лодки. Ну, я думаю, що порт більше всього. От планують вони. Великі фінанси. Готовлять великі фінанси. Ну, то есть боєприпас для цього. Так як наступ прям падає. Колісниця. Воєнні. Воєнні. Дивіться, в мене карта випадає, що в минулому щось похоже було. Можливо, не тут було масований обстріл. Думаємо, де коло води зробити напад. І, бачите, напад. Напад зненацька. Але ще карта говорить, що може бути якийсь лазутчик, який доповідає територію, що, як, куди. Ну, так якось. По центру може ще вдарити. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки, ділимося цим відео. А також ставимо свої коментарі, пишемо свої коментарі, що ви думаєте про це. Ну, от так. Дякую всім, до побачення, на все добре.